Привіт, друзі! Повернулися на наш об'єкт. Дуже стильна, класна квартира. Тут у нас було повне меблювання. Робили ми це все поетапно. Тут у нас така спальня вийшла. Ну, ліжко не ми робили. Ось така у нас шафа з навісними розсувними системами. Дуже класно. Шухляди в шафі. Тут балкон ми також зашивали ДСП плитами, утеплювали. В коридорі шафа. Здорова, велика. Тут ще маємо доробити таку стійку з поличками, але поки що не ставили, тому що незручно заносити великогабаритні меблі сюди в зал. Ось сьогодні ми маємо тут поставити умивальник. Тумбочка вже стоїть. Мусимо трошки умивальник підігнати, бо плиточники тут не розрахували з кутами 90 градусів. Тепер треба підгоночку зробити. То вам кажу в кінці, як вийшло. Також тут такий маленький умивальник зараз будемо монтувати. Тут такі шафи зробили. Там за шафами закрили комунікації, які у нас тут є, бачите. Все гарно ховається. Тут зробили гардеробну. Містка, велика, класна гардеробна. В кого є в квартирах такі кімнати, які дозволяють зробити гардероб, супер рекомендую. Так. Це кухня. Теж досить велика. На кухню я огляд зроблю пізніше, бо ми ще маємо тут доставити фартух. І потім вже в кінці покажу вам. Ось ці умивальники. Шліфований бетон. Сьогодні будемо займатися його монтажем. Та і тут такий другий балкончик. Також ми його зашивали. Отак ще виглядає все. Пізніше зв'яжемося.